Всім привіт! Ви на каналі StarSisters. Та сьогодні ми приїхали в ботанічний сад та ось зараз будемо по ньому ходити та дивитися різні квіточки.
Да!
Так, тут дуже багато різних тюльпанів ще поки що цвітуть. Ось. Дуже багато видів. До речі, цей ботанічний сад, він заснований ще в 1811 році.
Ну, конечно.
Так, це один із найстаріших такого виду ботанічних садів у Польщі. Ось ще такі повні тюльпани, дуже-дуже гарні, такі пишні. Дуже гарний сад. До речі, під час Другої світової війни цей сад ботанічний повністю був зруйнований. Ну, майже там всі експонати були зруйновані. Багато знайшли у річці тут боєприпасів, сапери їх знешкодили, все вийняли. І тільки із 1950 року відновили цей ботанічний сад, відбудували, уявляєш?
Угу. А вона очі світиться.
І почали відвідувачі приходити знову. Тому такий сад, як він зараз, в такому вигляді, це вже відбудований ботанічний сад. А ось жовті такі повні. Ще, мабуть, не відкрилися, а може вони такі й мають бути. Який гарний сорт тюльпанів.
Мам,
Диви, Мілана, які гарні тюльпани.
а мне таки нравятся розы.
Дуже гарні, так? І ще й не відцвіли до сих пір.
Да, я люблю больше розы.
Рожеві подобаються тобі?
Мама,
А ось яка краса.
конь.
Які гарні тюльпани.
Можно?
І білі.
Огонь.
Ось. Жовті, які красунчики. А ось які цікаві.
Это и это.
Це такі рожеві фіалочки.
А ось які повні, такі повні-повні.
Сколько эй, сідай за мене.
Багато-багато тюльпанів.
Да я
І не тільки тюльпанів. Ці вже темні відцвітають.
Яна. Да. Да.
Тавочок тут такий гарний.
Нельзя, маму.
Ох, ці гарні, такі повні.
Мам.
Ще такі повні.
Ба.
Бачиш, які незвичайні тюльпани.
Я сідайся на мене. Сідай.
Ось ці ще дуже гарні.
Я сідай.
Ні. Ось сорт цих тюльпанів.
Джамбо Пінк.
Джамбо Пінк. Хто любить тюльпани, дивіться, які сорти гарні. Колесо від Діанки. Клас?
Давай ще.
Давай.
Красиво.
А я ж не.
Заявку.
Щас.
Розімнутися треба, да?
Да.
Не, я поставила дві лайки, но ты красиво
<laughs>
А рівно було?
вже было.
Мілана поставила тобі лайки. Ставте лайки. Підписуйтесь на канал.
Sobie z mamą taką нам zrobisz. Magda?
Диан, ты собака моя. Давай я буду свою собаку.
Фіалочки і нарциси ще навіть не відцвіли, ще цвітуть. Куди підемо?
Отуди.
О, тут навіть є дитячий майданчик невеличкий.
А, давай. Тебе.
<laughs> І тут квіти. Ух ти, яка гойдалка цікава.
Мені страшно.
<laughs> Ну то злазь. Або тримайся.
Ну, зараз мамі надо.
<laughs> Давай. 1, 2, 3. Оп. <laughs>
Я повністю на цю горку ногами встану і не з'їду просто. Я вище, чим оцей.
Мені страшно.
Давай, давай, вставай ножками.
Я класно.
Я опять домик залу.
І так.
Я не йди додому.
<laughs> Діана, йди додому. Хто-хто в теремку живе?
Мама, зроби мені фільм. Ти велика, не йди? Сюди нельзя.
Не можна мені?
А ти велика.
<laughs> Тут ще цікаві такі оці дерева.
Мам, сюди, мам. Мам, руку дай.
Оцей міст, до речі, теж я читала, що після Другої світової війни тут багато познаходили в цьому ставочку снарядів всяких, а потім збудували цей міст, і це тепер він є пам'яткою цього ботанічного саду.
Я ти посунулась.
Ось такі ще є різні рослинки.
Ма, дивися.
Угу.
Я на камінчики.
Багато-багато це з таблички і написано, які рослини.
А я стою только на камінчик. А там можно?
Стоїш, пішли.
Не стою.
Там якась скульптура за Діани.
Куда? Куда?
Під ножки дивись.
Я дивлюся тайно. Пусти мене.
Давай, ти сама? Давай, давай. Тут щось з камінчиків так викладено. Під ножки, Мілан.
Ми де попали?
<laughs> Ось які ще кущі гарні, і білі, і жовті.
Мене.
Дуже пахнуть, до речі.
Я вас дуже-дуже люблю.
О, лайк, лайк, лайк. <laughs> Сердечко. <laughs> Пахнуть же як. Скульптури різні залізні.
Мама, нам сюда?
Ні-ні, туди. Ось які цвітіння в дерев.
Що можна?
А це ще не розпустилось. Які гарні.
Не можна.
<laughs> Які гарні кущики.
А ми розовий.
А ви знаєте, що це один із найстаріших ботанічних садів в Польщі? Із двох. Один у Вроцлаві, а інший в Кракові. Це ботанічні сади такі при університетах.
Наконец-то.
<laughs>
Наконец.
Ось дивіться, яка композиція.
Мені не очень.
А ввечері тут підсвітку включають.
Я сюда.
І так різними кольорами світиться.
Всім па-па, ви були на каналі StarSisters. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім па-па.
Пока-пока. Хто любить квіточки, приходьте. Ботанічний сад. <laughs> Пока.
Пока!